В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про найрезонансніші події України та світу далі. У господарському суді Києва правоохоронець вистрелив у колегу. Інцидент стався по обіді. Постраждалого міліціянта у тяжкому стані забрали до лікарні. Стрілка затримали. За попередньою інформацією, правоохоронець підстрелив колегу випадково. Міліція з'ясовує деталі пригоди.
По спецлінії 102 надійшло повідомлення від лікарів про те, що в суді один з міліціонерів отримав вогнепальне поранення. За попередньою інформацією, ушкодження він отримав від свого колеги, який необережно поводився зі зброєю. Працівника міліції у важкому стані госпіталізовано до лікарняного закладу. І працівники міліції з'ясовують всі обставини.
У Запоріжжі зарізали військового. Тіло загиблого знайшли просто посеред казарми. За неофіційними даними, чоловіка вбили після п'яної сварки з товаришами по службі. У міліції подробиці інциденту не розголошують, уже відкрили кримінальне провадження. Загиблим виявився 35-річний службовець окремого піхотного батальйону 93-ї бригади Руслан Яус. У Харкові намагалися убити командира батальйону «Слобожанщина» Андрія Янголенка. Коли він з дружиною був у машині, пролунав вибух. Міліція вивчає деталі пригоди. Наразі головна версія – теракт.
Мешканці цієї 24-поверхівки на Салтівці здригнулися від вибуху по обіді. Люди кажуть, він був такої сили, що вікна тремтіли навіть у будинках сусіднього мікрорайону. Вибухнула машина командира спеціального батальйону міліції «Слобожанщина» Андрея Янголенко. В автівці перебували сам комбат і його дружина Інна. Їх з пораненнями швидко доправили до лікарні. Жінку прооперували, з її спини лікарі витягли кілька осколків.
Вышли, сказали, 24-этажку взорвали. Вышли, а там машина дымилась. Посмотрели на машину, а там она разорванная, как консервная банка открыта. Дверь в другой стороне, лобовое стекло улетело. Женщина лежала на капоте, у нее спина была порвана немножко. И мужчина ходил, у него от локтя и до низа была рука тоже разорвана, ходил, кровь текла. Ну, то все, что мы видели, там снимали на видео много, разорвано, видно, что они были в форме, как будто с АТО, и бронежилеты были на задней машине, налокотники, наколенники.
Свідки розповідають, машина комбата проїхала від стоянки приблизно метрів 600. Лише потім пролунав вибух.
Мы стояли, да, что-то бахнуло сильно. Я возле окна как раз стояла, и что-то так бахнуло сильно. Ужасно, и посыпались стекла. Ну, потом машину вот эту увидели.
Так бахнуло, что Ну, смотрю, окна целые, не повылетали. Как пришла, говорят, что два человека увезла скорая помощь. А что, как?
Брат потерпілого Сергій каже, комбат живе у цьому районі, ні від кого не ховався і завжди лишав машину просто біля будинку.
Открыто, не прячется, ничего, машина стоит в гараже. Не на гараже, а на стоянке, на открытой площадке. В принципе, доступ туда у всех есть доступ, при желании можно.
Это охраняемая стоянка?
Нет. Обычная стоянка.
Місце події правоохоронці відразу ж оточили, як з'ясувалося, не тільки для зручності роботи експертів. Шукали й іншу вибухівку. Знайшли ще один вибуховий пристрій. З двох магнітних мін, прикріплених до машини комбата, вибухнула одна.
Така міна, яка була знайдена на місці цієї події, тобто СПМ, приблизно 2 кг тротилу, спрацювала під час теракту у харківському пабі «Стіна».
Другу міну вибухотехніки вивезли із Салтівки і знищили у безлюдному місці. Слідство розглядає низку версій за фактом вибуху автомобіля. Основна з них – терористичний акт. Анастасія Бобкова, ТVi.
Ще одна автівка вщент згоріла у Харкові. Старенька Ауді спалахнула просто у дворі багатоповерхівки. Проте правоохоронці запевняють, машина зайнялася через несправну електропроводку. На щастя, у цей час в машині нікого не було. На Вінниччині зіткнулися автобуси легковик. Аварія сталася на трасі о 5:30 ранку. Тойота несподівано виїхала на зустрічну і врізалася у рейсовий автобус. Від удару обидва транспортні засоби злетіли з дороги. Перевізники і 25 його пасажирів, що їхали з Москви до Кишинева, не постраждали. А ось 23-річний призвідник аварії загинув на місці. Одна з версій ДТП – водій легковика заснув за кермом.
На ділянці дороги сполученням Житомир-Могилів-Подільським в районі села Медвеже Вушко Вінницького району. Житель Одеської області, керуючи автомобілем «Тойота», не справився з керуванням, допустив виїзд на зустрічну смугу руху та зіткнення з автобусом рейсом сполученням Москва-Кишинів. По даному факту слідчим управлінням внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Кваліфікація стаття 286, частина 2 Кримінального кодексу України.
Ехал как положено, все как по правилам. Ехал, он выехал мне навстречу, я убежал вправо. И он врезался в меня, я очутился там. У меня где-то, я ехал где-то по 90. Потом я когда притормозил, там вообще меньше скорость. Я даже не смотрел на спидометр, потому что я не успел. У него спидометр заклинил на 80 километров в час.
А в Китаї пікап протаранив автобуси з пасажирами. Водій легковика виїхав на зустрічну смугу. Під час аварії у салоні двоповерхового автобусу перебували 18 пасажирів. Ніхто з них не постраждав. От винуватця аварії та пасажира затисло у понівеченому авто. Витягати їх довелося рятувальникам. Кермувальник з травмами доправили до лікарні. Його товариша врятувати не вдалося.
Зірка Голлівуду Гаррісон Форд розбився на одномоторному літаку під Лос-Анджелесом. 72-річний актор сам сидів за штурвалом, коли у літака відмовив двигун. Пілот аварійно сів на полі для гольфу. Поліція повідомила, що він зазнав серйозних травм. Зокрема, глибокі рани голови. Нині актор у місцевій лікарні. Форд має ліцензію пілота та значний досвід у кермуванні літака. На Херсонщині горіла приватна будівля. Пожежа сталася серед ночі у двоповерховому будинку, де жили дві сім'ї. Звідки кажуть, що з диму почав валити дим. Викликали рятувальників, пожежники швидко приборкали полум'я. Ніхто не постраждав. Що стало причиною займання, невідомо. І про інші пожежі, які сталися в Україні, далі в огляді.
У Львові від вогню рятували однорічну дитину. Пожежа спалахнула в одній із квартир багатоповерхівки. Господарі оселі встигли вибігти із палаючого помешкання, а от їхня сусідка із немовлям опинилася у димовій пастці і не могла самотужки вийти на вулицю. Мати з донькою врятували пожежники, які швидко прибули на місце. Вогонь загасили і нині з'ясовують причини займання. Немовля доправили до лікарні із отруєнням чадним газом.
Дуже швидко зреагували, в мене вже вогонь був під вікном, а зараз навіть тільки скло трохи трісло. Реально, молодці хлопці, дякую вам.
В хаті нічого, все не знищено, все, слава Богу.
Все, слава Богу, так як було. Дуже вам дякую.
У Луганську у повітря ледве не злетіла маршрутка із пасажирами. Мікроавтобус загорівся на ходу. Водій побачив дим із-під капота та одразу зупинив транспорт. Виявилося, що зайнявся двигун. Полум'я швидко поширювалося. Утім, всі два десятки пасажирів встигли вискочити з мікроавтобуса. Інваліда, який був у салоні, водій виніс на руках. Вогонь загасили швидше, ніж він дістався газового балона. Ніхто не постраждав.
Он не дошел, ну, в общем, до баллонов, и, ну, загорелся автобус, а людей спасли. Три все погорело, аж поплавился весь мотор.
Ще одна пожежа трапилася на Черкащині, зайнявся приватний будинок. Пожежники викликали очевидці. Кажуть, спочатку подумали, що сусідка просто розтопила грубу. Та коли дим повалив з вікон, одразу зателефонували рятувальникам. Вогонь загасили за 15 хвилин. Втім, встигло вигоріти перекриття будинку. Господарі не постраждали. Причиною пожежі могло стати необережне поводження з вогнем. Анастасія Бобкова, ТVi.
На Рівненщині серед білого дня пограбували приватний будинок. Троє молодиків у камуфляжі, балаклавах та пневматичним пістолетом вдерлися до оселі. Всередині перебувала бабуся з 10-річним онуком. Молодики змусили господарів віддати гроші. Далі вибігли з будинку і поїхали автівкою, що чекала на них на вулиці. Нападників оголосили у розшук за таке зухвале пограбування. Зловмисникам загрожує до 12 років за ґратами.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України, тобто розбій. Правоохоронці закликають усіх, хто володіє будь-якою інформацією про скоєння цього злочину, повідомляти працівників міліції.
У Дніпропетровську ділок самоучка влаштував нарколабораторію у власній квартирі. В інтернеті дізнався про умови вирощування марихуани, накупив спеціальний хлам, встановив систему кондиціювання. Так молодик встиг виростити більше сотні кущів конопель. Та зрештою ботаніка затримала, його урожай знищили. За вирощування наркотиків чоловік може сісти на 3 роки.
В трехкомнатной квартире одна комната была оборудована полностью под теплицу. То есть, что имеется в виду под теплицу? Это было все изолировано, все сделано фольгой, все герметично. Так же само было кондиционировано, это были вентиляторы оборудования, кондиционеры. Так же само каждый кустик поливался, то есть был капельный полив этого растения. Открыто два криминальных провадження, это по 310 незаконный посев и по 313 это нарколаборатория. Пока данный гражданин находится на домашнем аресте.
Двоє підлітків стали справжніми героями на Житомирщині. Друзі, повертаючись з магазину, почули крики з боку ставка, підійшли ближче і побачили ледь живого чоловіка. Він з останніх сил тримався на воді. Про звичайних школярів, що врятували життя людині, дивіться у сюжеті.
Того дня Сергій і Вадим поверталися додому з магазину. Дорога проходила повз сільський ставок. Коли хлопці підійшли до водойми, почули крик. Чоловічий голос лунав з води.
В той момент, коли почули крики, почали бігти. Ми вибігли на це, бачили красний капюшон. І Сірий говорить, що там дядько.
Отому
Коли підлітки підбігли до ставка, побачили, що чоловік уже був майже під льодом. Знесилений, він із останніх сил тримався руками за крижину. Хлопці не розгубилися. Сергій зняв свою куртку і, тримаючи її за один рукав, інший кинув потопаючому.
Почали тягнути, не могли вже його тягнути, він груддю впирався в льод і не міг.
Він, виходить, груддю впирався в льод.
Ми почали його за руки тягнути, не можемо. Вадим, цей дядько каже, типу, бачу, хлопці, ви мене не витягнете. Типу. Вадим каже, старайтеся ногами гребсти.
Разом хлопці витягли чоловіка на поверхню. Він попросив підлітків дати йому відпочити на льоду. Проте юні рятувальники розуміли, що чоловік може не вижити.
Кажу, давайте ми вас доведемо. Він ліг, Вадим каже, давайте швидше, бо типу, вам треба чай гарячий, одігріться. Ми його почали тягнути до хати, він вже ноги відказували, ішов, падав.
Чоловік не міг йти і періодично непритомнів. Коли хлопці привели його додому, з постраждалого зняли мокрий одяг, покликали місцеву фельдшерку, яка жила по сусідству, і викликали швидку.
Для людини могло б обірватися Ну, миттєво. Життя людини було на волоску. Але саме хлопчики зорієнтувалися, вийшли з положення і зробили те, що повинна зробити була кожна людина.
Молодець, не забоявся. Наш герой школи. Ми всі пишаємося ним.
Кожна б людина змогла підійти так близько, знати правила, як правильно робити це все. Не кожна людина б могла донести до хати, допомогти цій людині.
Я навіть не знаю, чи би так врятував. Він красавчик.
Класний керівник Вадима розповідає, рятувальник до того ж і сором'язливий, як і усі каже, що так зробив би кожний, а у коледжі про свою пригоду навіть нікому не розповів.
Подросток смог промолчать, никому не рассказать о том, что он совершил практически героический поступок. О нем должны знать люди. На него должны равняться сверстники. Вот такой у нас молодец Вадим.
Життю врятованого вже нічого не загрожує, чоловік одужує. Юні рятівники ж отримали від ДСНС почесні грамоти і відзнаки. Олена Козаченко, ТVi.
Відомого таджикського опозиціонера Умаралі Куватова застрелили у Стамбулі. Його дружину і двох маленьких дітей доправили в лікарню з ознаками отруєння. Напередодні ввечері Куватов з родиною були у гостях. Після вечері чоловік відчув себе погано і вийшов на вулицю. Там його вбили пострілом у голову. Дружина встигла повідомити рідним про вбивство і знепритомніла. У минулому Куватов – бізнес-партнер родичів президента Таджикистану. Однак між ними виникли розбіжності, і чоловік втік до Туреччини. Він також був очільником опозиційної організації «Група 24», яка різко критикувала владу Таджикистану. Сполучені Штати у сніговому полоні на сході Америки через штормове попередження скасували майже 5 тисяч авіарейсів. У Нью-Йорку літак з'їхав із слизької злітно-посадкової смуги і врізався у паркан. 24 людини постраждали. У штаті Кентукі у півметрових заметах опинилися більше сотні машин. Рух авто магістралями частково блоковано. Повністю закриті майже 40 кілометрів шляху. У зв'язку з негодою у штатах, де вирує сніг, і у школах скасували заняття. У Вашингтоні зачинили федеральні офіси і Конгрес. Поки це все, більше надзвичайно у наступному випуску. Побачимось.